Всім доброго дня! Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. Дякую всім, хто дивиться мої відеоролики, хто ставить вподобайки і хто підписався на канал. Всім щиро дякую. Настав сезон консервації, спіють наші врожаї. Я сьогодні вибрала огірки. Ось такі маленькі огірочки. Вибрала всякі, і великі, і маленькі, але я їх посорту-, посортувала. І зараз буду закривати маленькі огірки, ці корнішони, як ми їх називаємо, у літрові банки. І поділюся з вами своїм рецептом. Значить, рецепт у мене цей вже дуже давно у моєму записничку. Е, я ним користуюся вже, мабуть, років п'ятнадцять, а то може й більше. Дуже хороший рецепт. Огірочки смачні, хрумкі, зберігаються гарно в консервації. У мене ще не одна банка, як кажуть, кришка не зірвалася з, з цього рецепту. Так що ділюся з вами цим рецептом. Огірочки консервовані в літрових баночках. Для, для початку беру, показую вам, літрові банки. Ну, я беру поки що дві, а там побачу, скільки в мене вийде. Банки не стерилізую, гарно помила, трошки перевернула, вони стекли. На дно банки кладу по гілочки укропу невеличкий, кладу часник. Можна цілими зубчиками, але я буду нарізати, мені так більше подобається. Десь по два зубчика часнику приблизно. Хто любить більше, щоб пах часник, покладіть більше. Ну, я отак ось кладу. Так, кладу лавровий листок, перець горошок. Перець горошок за рецептом десь п'ять-шість, ну я не считаю, я так насипала приблизно і все тако, щоб гарненько відчувався перець. Тепер будемо складати в баночки огірки. Значить, огірки я обрізаю носики І попки я обрізаю і складатиму в банку. Мені так більше подобається. Вони якби вже готові до споживання і дуже гарно з зрізаними оцими носиками і попками гарненько виглядають на тарілки чи на блюді, куди ви їх покладете. Ну, от я роблю так. Значить, зараз буду обрізати огірки і складати у літрові банки. Ось так. Так, як ви складаєте. Чим можна плотніше, туди гарно напихаємо огірочки, щоб можна, як можна менше було пустот. Зараз я так зроблю і далі тоді покажу рецепт. Розклала огірки по банках і тепер прямо в банки додаю одна столова ложка соли без верху по одній, друга, третя. Так, я зараз вам покажу на одній банці, бо це буде довго. Так, одна, значить, столова ложка соли, дві цукру, дві столових цукру. Теж без верху. Одна, дві. І чотири столових ложки оцту, дев'ятипроцентний оцет. чотири ложки додаю сюди ж. Прямо в банку. Так, одна, дві, три, чотири. Заливаю огірки холодною водою з крана. Обична холодна вода, звичайна. Доверху. Накриваємо кришкою і баночки буду ставити на стерилізацію. Значить, берете каструлю височеньку, щоб води в неї набрати, коли я поставлю всі три баночки, щоб були отак, по плечі баночки. Вода, щоб була по плечі баночки, показую. На дно ганчірочку чи рушничок поставили баночки, налили води по плечі баночки і стерилізуємо банки, поки огірки не змінуть, не змінять колір. Як тільки огірки змінили колір, витягуємо і закручуємо ключем. Оце такий рецепт.
Значить, зараз буду все додавати, поставлю на стерилізацію і тоді вже вам в кінці покажу, які огірочки виходять. Ось так я встановила баночки. У мене така каструля, якраз три баночки сюди вміщається. Значить, водички набрала така, знаєте, з крана зробила, ну, така тепленька водичка я набрала. На дно тряпка, баночки, щоб не торкалися одна до одної. Треба поправити баночки і все. Поставила на вогонь, і в мене є така стекляна кришечка, якраз вона сюди підходить. Я накриваю, щоб скоріше закипіла вода. Можна і не накривати. І потім, як водичка закипить, дивимося. Коли огірки змінять колір, зразу витягуємо і закручуємо. Простерилізувала я свої огірки і закрутила вже ключем. І показую вам, який колір получається огірків. От бачите, отакий колір. Змінили на оливковий колір. Даже ще де-не-де, отак можна, якби щоб і зелененький, отак між огірочками, там десь такий колір проскакував. От. Дивіться, щоб не перетримали, того що, як перетримаєте, огірки будуть м'які. От бачите, в мене ще таке зелененьке виглядає даже. От, показую, бачите, на камеру видно, ось. Ось такими зелененькими де-не-де он ще є. От. Не перетримати. Значить, зараз перевертаю на кришку свої огірки і закутую до повного вичахання баночок. І все, рецепт готовий. Ось такий у мене рецепт. Так що, будь ласка, спробуйте приготувати дуже смачні огірки. І думаю, що вам сподобається. І ще один рецепт буде у вашій копілочці рецептів. Дякую за увагу і до нових відео!